У наш нелегкий час працюючі підприємства – це стандарти безпеки, велика праця співробітників, відповідальність та економічна підтримка країни. А працюючі на них люди – справжні герої, особливо коли мова йде про критичну інфраструктуру. Свято з нагоди дня заснування, відкриття з цього приводу сучасного цеху і службових приміщень та привітання колег зі святом захисників та захисниць України. Комунальне підприємство «Одеськміськсвітло» відзначило сімдесят другу річницю.
І день народження вашого підприємства, і прийдешній день захисника вітчизни. Це дуже велике свято, і в цьому році ми його відзначаємо по новому стилю, в новому форматі, але ви всі захисники нашої вітчизни. Одною такою фразою охарактеризувала роботу вашого підприємства, як я це відчуваю. Ви несете світло до нашого міста. І дуже вам велика шана за таку вашу роботу.
Незмінним директором підприємства протягом багатьох років є Олександр Прокопець, який постійно вболіває за свій колектив і до Дня захисників та захисниць України організував традиційне привітання працівників з врученням подяк та подарунків. Отримав нагороду від колективу за сумлінну роботу і сам Олександр Прокопець. До речі, також у цю знаменну дату і сам керівник підприємства святкує свій день народження. На комунальному підприємстві працюють люди, які щиро люблять справу свого життя і десятиріччями не змінювали місце роботи.
Остановился мой выбор в жизни на данном предприятии из-за того, что, включая лампочку на улице, я доставлял радость людям.
Работаю с девяносто шестого года, это получается двадцать семь лет. Чем нравится? Общение с людьми. Приходят ребята, учим их работе нашей. Вечером идешь с семьей, гуляешь, друзья приезжают с разных городов, идем. И все равно смотришь на это вверх и с- радуешься своему, своей работе.
На день народження підприємства його працівникам був зроблений ще один подарунок. Старий цех у приміщенні ка пе перетворили на сучасну роздягальню з душовими та кімнатами для прийому їжі, а також зроблені майстерні для одного з підрозділів, який займається утриманням трансформаторних та кабельних мереж електропостачання. До того ж, ка пе «Одеськміськсвітло» займається важливою роботою з обслуговування генераторів на підприємствах Одеси для забезпечення електропостачання під час відключень, а також проводить заходи по відновленню мереж, у тому числі внаслідок ворожих обстрілів. У даний час у роботі підприємства задіяно понад ста п'ятдесяти працівників. На допомогу приходять і молоді кадри, яких всіляко підтримують та навчають досвідчені фахівці.